Коли народилася церква в день П'ятидесятниці, і вона почала активно рости, Слово Боже каже, що Ірод взяв і відсік голову Якову. І потім ще й Петра схопив і теж хотів його вбити. Правда, по молитвах церкви Бог його вивів. І в мене таке було враження: Господи, та можна було того Ірода прибити вже як таракана, щоб він ото не, не нищив апостолів, не нищив служителів. Но Бог допустив це. І потім розвиток закінчується, що Бог не лишив це просто так, але каже, що Ірод вдів свій кращий костюмчик і перед сидонянами там сів на свій престол, і вони казали: о, голос Божий не людський, як він гарно говорить, який він мудрий. Е, як це? <laughs> Може, вони йому казали, собиратель земель римських, чи як там йому могли казати. І написано, що він е, от в тій своїй гордості та, там кивнув, сказав, що амінь, чи як. І написано, ангел Божий його вразив, і він там на місці і сконав, і його з'їли черв'яки. Напевно, глисти. Він їв солодкого багато, і його глисти з'їли. Я так собі думаю.
Досліджуючи писання і історію, Ірода з'їли венеричні хвороби. Я таке читав.
Отак.